Добрий день, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна двадцять двадцять чотири. Героїчні українці.
Перелякані чужинці з поля битви вже біжать героїчні українці, їм в бою протистоять.
З ворогом не наодинці. Не залишив в біді світ героїчні українці на віки, на сотні літ.
Москалям летять гостинці, ворожу техніку вражають героїчні українці, фундамент успіху складають.
Подяка мужу, дяка жінці, які стоять десь на нулі. То героїчні українці, надійний захист на землі.
Лінкори тонуть та есмінці, на дні ржавіє їх Москва за героїчних українців. Піднімем чаші ми вина.
Звитягу пишем на сторінці, про ратний подвиг заспіваєм. Ми, героїчні українці, країну нашу прославляєм. Слава Україні!
Героям слава!